Так, всім привіт! У нас сьогодні майстер-клас. Сьогодні проводжу його я, Anna Marusenko. Я вже десять років буде як задоволений клієнт компанії Herbalife. Мені дуже подобаються ці продукти харчування, тому що вони є збалансованими, і мені не потрібно переживати, щоб сніданок моєї родини був з конкретним кількістю яєч, салату, тим паче, що ми живемо з вами в двадцять першому столітті, і мало хто може собі виділити час, коли ви спокійно готуєте сніданок, так? Тобто ми завжди е, спішимо, або навпаки ми зранку хочемо е, довше поспати. І е, не то, щоб готувати у нас часто немає часу, а часто буває так, що люди навіть не снідають. І от завдяки продуктам компанії Herbalife ці всі питання у нас вирішені, тому що коктейль і продукти Herbalife вже в нашій сім'ї конкретно десять років. вісім років я як консультант навчаюся, покращую свої знання, допомагаю людям скоригувати свою вагу. Ну і, звичайно, я можу сказати, я люблю себе так називати, що я не є консультантом з харчування, я не люблю розраховувати білки, жирки, вуглеводи. Хто являється моїми клієнтами, то може навіть буде таке, що ви і не розраховували їх по факту, але при цьому ви отримуєте класні результати. Я себе люблю називати консультант, який змінює життя людей. І завдяки продуктам компанії Herbalife для когось збільшується час на те, щоб займатися своїми справами. Завдяки продуктам компанії Herbalife люди покращують своє самопочуття, люди покращують свій зовнішній вигляд та скоригують вагу. Ну і взагалі нашою командою консультантів завдяки продуктам Herbalife та компанії Herbalife ми любимо подорожувати, зустрічатися, навчатися, брати для себе щось нове і цікаве. А сьогодні ми з вами зустрілися замість школи харчування для того, щоб зробити майстер-клас. І е, він буде дуже простий. Для того, щоб нам з вами приготувати сьогоднішнє блюдо, так, скільки нас тут уже приєдналося, дівчата, всім привіт, уже нас дванадцять. Для того, щоб нам приготувати сьогоднішнє блюдо, нам з вами знадобиться коктейль, в мене печиво, класно для пудінгів брати шоколад, диня, ну, кава лате, кстати, може бути, але, якщо чесно, знову кава лате я не, не пробувала пудінги, але диня, шоколад, ну, сто відсотків, печиво також дуже класно. Ми взяли з вами коктейль, ми взяли з вами гарячу воду, ось вона тут у мене остивала, градусів вісімдесят, тобто пити її не <laughs> буде важко, вона дійсно гаряча. І я, наприклад, взяла сушену, зараз скажу, як вона називається, журавлина вагова.
Можна брати горішки, можна брати просто яблуко різати, можна хтось маком посипає, хтось кокосовою стружкою посипає. Скажу так, що вдома в нас немає ні кокосової стружки, ні маку, і навіть це ми теж спеціально купили. Зазвичай фрукти, які в нас є, це в нас є яблука, але для майстер-класу, звичайно, захотіла щось, щось іншого. Тому купила журавлину для того, щоб прикрасити наш пудінг. Вода, коктейль, прикраси. Прикраси можна по бажанню. Що ми з вами робимо? Я буду готувати дві порції. Я беру нутрибуліт, який отримують наші консультанти за три місяці формування п'ятсот очків. Наливаю сюди сто вісімдесят мілілітрів води. Можете собі записати сто вісімдесят мілілітрів води. На дві порції це приблизно десь триста п'ятдесят літрів води. триста п'ятдесят грамів води. Так, відчуваю, що вона у мене така гаряченька. Добавимо холодненької. Я просто переживаю, щоб ця гаряченька вода не бризнула мені, не бризнула нікуди мені. Що ми потім робимо? І додаємо шість ложок коктейлю. Можете, поки я додаю, можете написати, який улюблений ваш смак коктейлю, і ми з вами вирішимо, чи можна з нього робити пудинги. Який ваш любимий смак коктейлю? Так, три. Ага, чотири. Настя, тобі якраз можна робити п'ять, шість. Я ще додам пару ложечок нашого протеїново, протеїнової суміші Dream Mix. Я взагалі кава-лате, ось Іра каже, так можна, я теж думаю, що кава-лате, ваніль, каву-лате, ягоди. Я б рекомендувала робити обов'язково з протеїновою сумішю ваніль, тому що якщо диня, шоколад і печиво, вони все ж таки більш густіші за своєю консистенцією, при тому, що все рівно у них така ж сама кількість білків і клітковини, як і в усіх, як і в усіх коктейлей. Харчова, харчові волокна п'ять грам. Але якщо коктейлі більш рідкі, то краще додавати все ж таки додавати білок. Зараз я ще отак зроблю і розумію, що ми тільки що з вами докладчик. Так, тепер ви все не бачите. Е, тобто до коктейлі додавати білок. Тепер я заново зараз усе повторю, тому що у нас була тільки що камера неправильно включена, але то нічого страшного, ми це все виправимо. <laughs> Тобто, хто буде дивитися до цього моменту, я була маленька, тепер я стала на весь екран. В записі буде так видно. Що ми з вами на майстер-клас беремо? Сьогодні ми готуємо пудінги, які можна використовувати на сніданок, на перекуси, і вони мають можливість стояти навіть сутки в холодильнику, з ними нічого не станеться. Тобто це теж дуже прикольно. Плюс пудинги – це такий, такий Продукт, який можна робити для дітей, наприклад, так, їх можна робити многослойними, і це дуже зручно. Так, коментарі, що пишуть за коментарі? Угу, супер, каже Таня. Добре. І е, ми робимо його з коктейля, води і додаємо ще протеїнову суміш. На сто вісімдесят мілілітрів гарячої води, градусів сімдесят-вісімдесят, додаємо три мірних ложки коктейля і одну ложку протеїнової суміші. Я додаю два, дві, тому що у мене дві порції. Все це потім взбиваю, взбиваю. Так, головне, щоб зараз воно тут мені не вз-, не взорвалося від гарячості. Так, ми взбили, воно трошки стоїть. Е, треба, щоб для приготування пудінгів є секрет. Е, треба, щоб його взбити десь хви-, там сорок секундочок, хвилиночку. Потім воно з-, у нас з вами дві хвилинки стоїть. По-, поки ми готуємо, е, піалочки, які для нас зручні. Я просто взяла дві чашки, п-, проміряла, думаю, якраз по двісті мілілітрів, е, двісті тут трошки більше, буде дуже зручно ними користуватися. Кожен з вас може брати просто піалочки. Якщо ви, наприклад, готуєте в клубі, а в нас уже зараз підуть пудінги і вафлі по клубам, у нас, е, багато скоро клубів буде, це дуже круто, то, е, можна брати одноразову посуду, купувати. І коли ваші клієнти приходять, дуже зручно в таких, е, е, в таких, е, не знаю, як правильно сказати, лоточках, лоточках робити ці пудінги. Ну і, звичайно, коли прозрачна по-, б-, прозрачний посуд, то дуже гарно видно текстуру, якщо, наприклад, там двохслойна. Ну, так як у мене все по-простому, то ми робимо одно, однокольоровий коктейль, е, який будемо прикраша-, прикрашати сушеною журавлиною. Ми тепер взбиваємо іще буквально там на п'ять секунд. Тепер ми беремо наш гарячий коктейль, дуже густий, розливаємо по нашим формам. Бачите, він аж парує, я не знаю, видно вам там трошки <laughs> видно, що він аж парує. Ми розливаємо по нашим формам і, увага, на десять хвилин ставимо в морозильну камеру. І ще раз кажу, на десять хвилин, не більше, ставимо гарячий коктейль в морозильну камеру. Нічого не станеться, не з морозильної камери, ну і, надіюсь, і з моїми чашками.
Ну, тобто, ми це все робили в одноразовому посуді, він такий тоненький, я тепер також розумію, що в ньому все ж таки класно робити. Він тоненький, в нього швидко заходить мороз. Після того, як наші пудінги постоять десять хвилин в морозилці, ми їх витягуємо в холодильник і залишаємо як мінімум на півгодинки. Якщо ви зараз також це будете готувати, це дуже швидко, коли не розмовляти, то ви, наприклад, залишите його на ніч і завтра зранку зможете з собою або взяти на роботу, або зробити сніданок. І якраз, знаєте, показати фото в марафон. Відправляються в морозилку. Тут у вас було моє робоче місце, де будується весь бізнес Herbalife на кухні. То секрети Herbalife, бачите, всі, всі на, на ліцо. Тому ми чекаємо з вами десять хвилин і е, поки можемо з вами поговорити, е, поговорити про саме наші зручні перекуси. Давайте з вами порахуємо, скільки кількість, яка кількість білку виходить на одну порцію того коктейлю, яку ми з вами, того пудінгу, якого ми приготували. Хто хоче порахувати? Так, Люба ось підключилася, бачу, Люба, привіт. Добре. Давайте з вами, як звичайно, Ніну можу з собою взяти, бо Ніна все може порахувати. Якщо ми беремо одну порцію коктейлю, скільки в нас там білку? Хто знає? Звичайний коктейль наш. Можете писати в коментарях, якщо не можете включити камеру. Не камеру, а звук. В одній порції коктейлю в трьох ложках двадцять шість грам сухої суміші, десять грам білку. десять грам білку. Якщо ми готуємо там на молоці коктейль, там буде більше. Але давайте, просто суха суміш, вона має десять грам білку. Тут, тут завжди змішують або соєвим молоком написано, або з звичайним молоком. Просто суха суміш на воді, десять грам білку. І ми з вами беремо одну ложку Dream Mix. Якщо в трьох ложках п'ятнадцять грам білку, ми з вами беремо одну ложку, тобто це ще п'ять грам білка. Тобто у нас виходить такий прикольний перекус – п'ятнадцять грам білку. Якщо ми робимо пудінг на одну порцію, це п'ятнадцять грам білку. Де можна взяти п'ятнадцять грам білку? З'їсти двісті грам квасолі можна з'їсти. Можна з'їсти грам триста чечевіці, для того, щоб набрати триста, п'ятнадцять грам рослинного білку. Якщо говорити про тваринний білок, звичайно, можна їсти сто п'ятдесят грам м'яса, і таким чином ви наберете десь, ну, якщо середньої якості м'ясо, якраз і наберете десь п'ятнадцять грам білку. Чи знаєте ви секрет, чому не можна переїдати тваринний білок? Ніна знає, так?
Не можна переїдати, тому що він має в собі, по-перше, всі токсини, які викор... не токсини, а всі добавки, які використовуються для вирощування цього скота, да? В, якщо велику кількість м'яса поїдати, то хочемо цього чи не хочемо, але ми його також з'їдаємо. І другий момент, що при великій кількості е, тваринного білку в організмі виникає закислення організму. Що таке закислення організму? Це старіння. Старіння. Для того, щоб прибрати закислення організму, організм починає виділяти велику кількість мінералів. Тому е, часто виникають такі проблеми, як подагра, скручуються пальчики на ручках, на ножках, тобто страдають сустави. Це все відбувається із-за того, що люди споживають велику кількість тваринного білку. Якраз коли ми, ми з вами додаємо в раціон зранку і ввечері коктейлі, рослинний білок, тим самим ми робимо, ми робимо цю правильну градацію між рослинним та тваринним білком. Тобто, отак. Чи в кого є питання? Ага, Марія каже, з молоком. Чи знаєте ви, чому на банках написано коктейлі, приготувати, приготування коктейлів з молоком? Чому там не пишуть приготувати коктейлі з водою? Знаєте ви це чи ні? Як ви думаєте? Чому нам на банках пишуть, що треба готувати коктейль з молоком? Тому що це ще раз підтверджує те, що коктейлі – це не є продукт для схуднення. Ну, тобто це не є пігулка для схуднення. Коктейлі – це є продукт для щоденного використання. І люди з нормальною вагою спокійно можуть собі робити коктейль на молоці і споживати його зранку. Такі, отакі справи. Поки у нас ще там залишається дві хвилинки, хочу нагадати, що сьогодні ще з'явилися нові продукти, чіпси, протеїнові чіпси. Вони реально смачнючі. І ще в них є такий секрет, ви їх не можете з'їсти багато, бо вони протеїнові. І в ящику, ну тобто ви бачите ціну в своїх прайсах за десять упаковок. За десять упаковок, тобто не за одну. Настя там запитувала мене, да? За десять упаковок. Їх дуже класно брати на перекус. Вони також мають, я зараз можу помилятися, треба нам підготувати цю тему, здається, мають в пачці п'ятнадцять грам білку, якщо не помиляюся. Тобто можна чіпси спокійно брати на два перекуси якраз, тобто по сім грам білку це нормально для перекусу. Ну, звичайно, якщо ви любите щось солоне, я би навіть сказала остреньке, бо там ну, будуть, я думаю, що поступово у нас будуть всі смаки, то якраз вони дуже класно підходять. І хто любить взагалі щось пожувати, то дуже класно підходять для Для подорожі, якщо ви їдете в потязі або їдете на роботу, щось любите під'їдати, під'їдайте краще правильно. Так, достаю я наші пудінги, я реально розумію, щоб якщо вони будуть в чашках у вас, то їм треба там трошечки більше часу. Але ми, ми наші пудінги залишимо на ніч, тому вони дойдуть. Чому не можна більше, ніж на десять хвилин залишати пудінги в е, морозилці? Тому що вони розслояться. Як, знаєте, як коктейль відійде, вода собі окремо відійде, і пудінг не вийде. Е, достаю. Останній раз я робила пудінги е, в місті Харкові, то надіюся, що мої, мої способності нікуди не ділися. Достаю. Ну, я не знаю, як вони, здається, що вони жидкі, але вони вже, ну, от я бачу, що зверху таке ощущення, як наче вже сантиметр такого загустілого коктейлю є. Ну, тобто треба, звичайно, щоб краще робити, щоб це були, е, щоб це були одноразова посуда все ж така, тоді буде скоріше. Але ми з вами просто беремо коктейль, наш пудінг, посипаємо його. Так, зараз я покажу на меншій чашці, щоб було видно. Е, Якщо він буде у вас в тоненькій посудці, він скоріше вас застине. Ви можете посипати горішками, хтось посипає чіа. Так, все. В принципі, ось так. І ми ставимо в холодильник до завтрашнього ранку. На ранок берете ложечку і спокійно собі споживаєте повноцінний ваш сніданок. Тільки ви його раніше споживали в чотириста мілілітрів води, зараз завдяки тому, що тут сто вісімдесят грам води, він буде такий більш густіший. Якщо у вас, якщо він постоїть, ну, наприклад, цілу ніч, і посуд буде достатньо гладкий, тому що, наприклад, ну, в глиняній чашці з Миргорода, хто, хто там з Полтавської області, всім привіт, з, з такої чашки воно точно не випаде пудінг, так? Ну, от з такої чашки можна зробити окремо його, але, наскільки я знаю, за всі моменти ми нікуди ці пудінги не висипали, ми просто їх брали і ложкою їли. Просто воно має такий класний формат, як желе, чимось відрізняється від просто, щоб попити, ми можемо його ще й пожувати. А якщо ви туди додасте, наприклад, горішки, то це ще буде якийсь там роз-, різновид вам для, до, до спокус, до спокуси, до смаку. Так, чи є в когось питання?
Все, наш майстер-клас закінчений. Якщо, наприклад, проводити, просто готувати вдома, то це буквально відбувається в дві хвилини. Взбили в сто вісімдесят мілілітрів води три ложки коктейлю і в, в, з градусів сімдесят-вісімдесят, поставили на десять хвилин в морозилку, достали і поставили в холодильник на півгодини або до ранку. Да, Ніна?
А якщо робити два шари, е, як їх заливати?
Ага. А, тоді виходить, що зазвичай от ми б зараз би вит... він би постояв би в, холод... в морозильнику, ми б достали, він би ще все ж таки півгодини постояв би в холодильнику, а потім виходить, що на той шар заливати е, гарячий коктейль. Він не розтане, як вода, тобто він не змішається. Якщо акуратно заливати, він все рівно буде тримати свою форму. І ну, все-таки рекомендую, щоб це був тоненький посуд, пластиковий тоненький посуд, як одноразові стаканчики, кстати. Тому що в такому, я просто розумію, що це хорошо, що в маленькій чашечки застив, в величенькій чашечки почти. Тому просто беремо той посуд, який гарно пробиває морозом зразу. Ми робили двохшарові, ми робили печиво, шоколад, печиво диня, це те, що я пам'ятаю, а зверху украшали, як самі хотіли. Так, і ще в кого є питання?
А, а якщо таке питання, ну, буває таке часто, не знаю, як у всіх. А якщо близько сімнадцятої його, його взагалі можна з'їсти?
Близько коли?
сімнадцятої вечора.
Можна, звичайно, це ж коктейль. Тобто без, без проблем. Тані захотілося на другий перекус. Тобто, особливо, якщо ви солодкоїжки, або вам в цей день хочеться щось солодкого, то ви можете, ну, рахуйте, що це звичайний коктейль, а, просто в меншій кількості води. А, єдине, що, наприклад, якщо прям ідеально, ідеально там готувати, то ми не додаємо фрукти, да? Ми там банани, яблука ми туди не додамо, туди можемо тільки додати формату ягоди. Ягоди не відносяться до фруктів, ягоди можна додавати навіть в коктейль вечірній. Ягоди, там чорна смородина, е, я, я, так, е, і, знаєте, я, я знаю, як вони, як вони виглядають, я знаю, як вони, які вони на смак, а як вони називаються,
Чорниця, навірно.
мабуть, це такі фіолетові красиві ягоди, такі дуже смачні.
А, ожина, навірно.
Лохіна,
Ожина?
Ну,
напевно, лохіна.
Лохина.
лохина, ожина, ото, ото все воно. Тобто всі ягоди, їх можна додавати. Ну, якщо говорити прям також ідеально про сушену журавлину, я так розумію, що її, звісно, це так для краси, для майстер-класу я її взяла. А так для щоденного використання, я думаю, що вона все одно велику кількість калорій вона в собі має, бо вона реально дуже смачна. А якщо ви ще не можете зупинитися, то ви можете взагалі з'їсти, от скільки купили, стільки з'їсти і все. І е, похудання накрилось мідним тазом, розумієте? Так що <laughs> краще купуйте те, що ви можете себе контролювати.
Я так розумію, що навіть якщо без всяких там горішків і добавок, ви навіть в пудінг можете їсти на вечір. Ну, тобто це також якби як звичайний коктейль. Да, він буде солодший, але вам же, мабуть, не просто так буде хотіти, чогось вам прихотілося з того солодкого. Тобто є якась, якась, мабуть, є причина. То краще з'їсти такий коктейль, ніж щось погане. Так, в кого ще є питання? Хто в нас тут підключився? Іра, Леся, привіт. Леся, як вам майстер-клас? Чи будете готувати?
Леся на роботі.
Леся на роботі. Тоді я ще бачу ось Наталя Липейко. Я, мабуть, що в кожен, в кожен, в кожну зустріч пристаю до Наташі, да? Може таке бути? Наташа.
Так, до, доброго вечора. Щойно підключилася, трішечки пропустила, але про, про найсмачніше я, напевно, почула.
Буде запис, можна буде подивитися.
Дякую.
Ні, ви перший раз.
Так, обов'язково перегляну. Дякую, що організовуєте такі цікаві зустрічі. Працюєте, стараєтесь усією командою для всіх нас, задля нашого спільного результату. Дякую вам всім, дівчата.
Так, ну це у нас пробний був кулінарний майстер-клас. Якщо нам, наприклад, якщо вам сподобаються такі моменти, то ми просто його зробимо окремим заходом. Школа харчування у нас все рівно залишиться, тому що е, смачно готувати – це одне, а знати навики – це друге, мати навики – це друге. І взагалі, якщо, е, якщо брати по максимуму знання, то п'ятнадцятого числа запрошуємо вас всіх на Академію успіху, це курс для клієнтів, там, де ми е, більш глобально розповідаємо про склад продукту, про його дію і про можливості компанії Herbalife. Тому всіх запрошуємо. Так, я думаю, що ставимо в холодильник і наш майстер-клас готовий. Зараз, звичайно, зроблю для вас красиві фото. І зустрічаємося завтра зранку. Можливо, хтось також зробить пудінг і покаже його в своїх марафонах завтра зранку. Добре. Якщо в когось є комп'ютер і ви вмієте робити фото, будемо дуже вдячні. Це хто може зробити? Скрін. Хто може екран зробити? Дві хвилини. Хтось може, Каріна, ти можеш зробити чи ні? Не може. Хто може? Я просто на телефоні.
Я з телефона, я не з комп'ютера. Ну, ну давай я зроблю, а ми всі не помістимося.
Ага, ти з телефона. Дівчата, в кого комп'ютер, хто може зробити?
Я з комп'ютера, але я тоді одразу відправляю в Телеграм.
Так, відправляєш одразу в Телеграм. Добре, давайте. Включайте, хто може камери, буде дуже приємно. Так, дівчата включають. Женя, привіт. Так, давайте рахуємо. Один, два, три.
Чекайте, я маю вибрати, куди я то слати маю, бо в мене не зберігає. Ще секундочку.
Добре.
Кидайте, кидай в марафон, Нін, відразу, а я тоді Ані кажу.
А я Аніки кидаю, бо тут така,
А, ну Лянь.
Кидайте, знаємо.
в мене це так, посміхаємось.
М, Так, секунду. Чик, чик, чик. І ще давайте один раз.
Давайте.
Все готово.
Так, дякую. Бачите, спрацювали команду. Хтось готував, хтось фотографував, хтось задавав питання. Дуже круто. Дякую всім за сьогоднішній вечір і зустрічаємося завтра в марафонах. Всім пока!